Дякую. Я хочу підкреслити, що цю проблематику ми обговорюємо вже не перший круглий стіл, і я повторю тезу, яку постійно кажу, що перш ніж говорити про повернення українців, треба для початку зупинити їх відтік. І це ключове питання, тому що виклики залишаються, викликами можна вважати багато різних аспектів, починаючи від безпекових, закінчуючи тим фіскальним тиском, про який ви говорили, тому що нові зміни, які можуть нас очікувати. Дякую, що є змога поспілкуватися з народними обранцями. Сподіваюся, що вони теж дослухаються до того, що українців може сильно відлякувати нововведення, які їм попереду голосувати з приводу податків, нових акцизів тощо. І треба розуміти, що це буде відлякувати не тільки громадян, це буде відлякувати і потенційних, скажімо, робітників, які, можливо, з часом захочуть легалізуватися і отримати громадянство України, якщо ми будемо говорити в цьому напрямку. Також, дискутуючи з вами, ми говорили, що при працевлаштуванні важливо зафіксувати все-таки пріоритет українців, якщо вони є позивачами на якусь вакантну позицію, щоб все-таки, якщо будуть варіанти, кого обирати на роботу, українці мали додатковий захист. Також говорили неодноразово, що потрібно давати пріоритет ветеранським організаціям. Це один з потенційних першочергових варіантів, де шукати робочу силу. А також треба зупинити відтік молоді. Ми говорили про те, що можливо дозволяти студентам вишів, а також профтехучилищ, коледжів тощо працювати або суміщати, або отримати додатковий досвід для того, щоб вони розуміли ту специфіку, з якою їм надалі вже стикатися, а не просто виїздили у віці 18, 20, 25 років і залишалися вже десь за кордоном. Також є з точки зору філософії морально-етичне питання, чому наші біженці будуть утримуватися за рахунок податків іноземців, а ми будемо всіляко заохочувати іноземців до своєї країни. І де тут є та золота середина, якої треба досягти, щоб, в принципі, оцей, з однієї сторони, кругообіг робочих рук був вільним, тому що якщо ми орієнтуємося на Європейський Союз, до якого ми прагнемо, то якраз відсутність кордонів, відсутність різних перепон – це якраз те, що мало заохочувати. А Україна, навпаки, зараз обмежена, і велика кількість цих обмежень, вона позбавляє тієї вільної міграційної, трудової, скажімо, мобільності, яка має бути присутня на ринку праці. Ну і загалом ще й питання того, наскільки етично І ми готові до того, щоб побачити поруч з собою іноземців, які будуть від нас відмінні, можливо, кольором шкіри, можливо, віросповіданням, можливо, культурою тощо. Тому треба готуватися до цього. Це має бути толерантний такий трансформаційний процес, який дозволить Україні цивілізаційно, цивілізовано підходити до цих моментів, тому що, скоріш за все, судячи з тих даних, про які ви говорите, це, можливо, навіть невідворотнє наше майбутнє. Дякую.